Assassin's Creed Mirage. От пам'ятаєте традицію юбіків робити з DLC повноцінні ігри? Brotherhood, Black Flag – це все були DLC. Mirage – така сама фігня. Assassin Mirage – це передісторія прихованого на ім'я Басім. Події відбуваються у Багдаді за декілька років до подій Вальгали. У грі нам демонструють те, як герой попав до прихованих, як косплеїв Альтаїра, знищуючи декілька представників ордену у Багдаді, як доріс до майстра асасина, як попер з братства далеку родичку Альтаїра і як зовсім трохи шизанувся. Загалом добра та позитивна гра. Також тут демонструється те, як при переродженні Ісу забирають тіла у мудреців. Це дуже важлива частина для серії, яка розкриває дуже і дуже багато деталей сюжета, які до цього залишалися за кадром. Із мінусів хіба що можу назвати загальну одноманітність сюжетних місій гри, що загалом дуже подібно до першої частини. Збери інфу про ціль, вбий її, але розбавлено це іншими сюжетними моментами у стилі вибудовування відносин з різними важливими мешканцями міста.